Ну, можливо, колись і будуть ті часи, коли ми з Дмитром Чекалкіним, з дипломатом, моїм колегою, ведучим, зустрінемося на Генасамблеї десь там в кулуарах, можливо, в коридорах. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, друже.
Хоча Дмитру Чекалкіну досвіду не бракує в справах дипломатичних, перш за все, і, звісно ж, щодо такої події, як Генасамблея Організації Об'єднаних Націй, ну, багато, Дмитре, у вас думок і, звісно ж, розуміння того, в принципі, важливості цієї події. А чи дійсно вона є от такою важливою, бо знову я повертаюся до 3,5, навіть більше років повномасштабного вторгнення, і скільки всього нами було обговорено і сказано на адресу і про цю організацію, її стан, її реакцію на, зокрема, події війни в Україні, агресію Російської Федерації, одного з постійних членів Ради безпеки, да, цієї організації. Ну, давайте будемо говорити відверто, хоча історично також вже сотні разів і напрямому проговорено, яким саме чином своєю п'ятою точкою той самий Небензя опинився в тому кріслі. Ну, менше з тим. Цей тиждень, бо багато хто там, навіть президент України зазначав, вирішальний, важливий, дипломатичний і так далі. Окей, але які будуть результати, цікаво?
Ну, насправді треба розрізняти. Є Генеральна асамблея, яка триває цілий рік, тобто вона починається з кінця вересня. Ця асамблея почалась в кінці вересня минулого року, і от зараз остання декада вересня, вона завершується, ця асамблея, яка триває, ну, практично без перерви. А є засідання так званого Комітету Ради безпеки ООН, який і в якого є дійсно юридична сила в його рішень, тому що рішення, які приймаються на Генеральній асамблеї, вони виключно мають рекомендаційний характер.
Так.
І ми ж бачили, що хоча там 143 країни, рекордна кількість країн, яка підтримала резолюцію, яка вимагала негайне, повне, беззастережне виведення російських військ з усіх окупованих територій, але це ж ні до чого не призвело, тому що є юридичну силу мають саме рішення, які приймаються на засідання Ради безпеки, до яких входять 5 постійних членів і 10 членів, які переобираються раз на 2 роки. Але через те, що в цій Раді безпеки постійним членом є Російська Федерація, тому вона може блокувати будь-які рішення, які будуть на користь України. І як не прикро усвідомлювати, останніми місяцями до цих рішень, які не на користь України, так скажемо, дуже часто приєднується і вже трампівська адміністрація, нинішня адміністрація Сполучених Штатів. І в нас це, ну, наше стратегічне завдання – це все ж таки покласти край ось такий ось такому російському абсолютно деструктивній російській позиції, оскільки взагалі-то ми вимагаємо скасувати статус Російської Федерації, тому що вона незаконним чином набула місце в Раді безпеки ООН. Це місце належало Радянському Союзу, країні, яка вже давно припинила своє існування. Нагадаю, а Україна практично з дня заснування ООН є членом цієї організації, тому ми набагато більше прав маємо посідати місце в Раді безпеки ООН. І вже останні 3 роки якраз нам великі юридичні компанії, українські, міжнародні, докладають максимум зусиль для того, якщо не позбавити місця Російської Федерації в Раді безпеки ООН, то хоча б розширити цей склад і позбавити її такого деструктивного права блокувати будь-яке рішення, накладати вето. І на сьогодні там для того, щоб таке рішення було прийнято, потрібен консенсус в Раді серед всіх членів <clears throat> Генеральної асамблеї. Відповідно, це 129 країн, і, на жаль, на сьогодні ми навряд чи зможемо набрати таку кількість. Поки що, як наскільки мені відомо, українська дипломатія має підтримку всіх практично європейських країн, там близько 40 плюс деякі країни Латинської Америки, ну, відповідно, донедавна Сполучені Штати, Канада, Нова Зеландія, Австралія, Японія, але це не складає ту необхідну кількість для того, щоб прийняти принципове рішення і покласти оцю край цій деструктивній позиції Російської Федерації. Тому що всі роки існування ООН якісь принципові рішення на користь дійсно встановлення миру, вони зазвичай приймалися, коли обструкція, бо коли в 53-му році, нагадаю, Сталін дав наказ взагалі не з'являтися на це засідання, і тоді був відданий відповідний мандат для міжнародних сил в Кореї, і тоді, зрештою, припинилась після смерті вже Сталіна, припинилась Корейська війна. Ну, були рішення під час лівійської кризи, коли запроваджені були відповідні санкції, був міжнародний контингент. Ну, тут було декілька таких принципово важливих рішень, але зазвичай це такі винятки, які скорше підтверджують правила.
Я щодо реформ, та, знову ж таки, цієї організації, я сьогодні багатьом ставив це питання, і на вашу адресу також хочу поставити. <clears throat> Поява такої фігури, як Анналена Бербок у очільництві Генасамблеї. Ну, ми ж пам'ятаємо її позицію щодо України та і підтримки нашої держави. Якось допоможе, можливо, цій організації попрацювати трішки над певними змінами і так далі.
Ну так, але ж в першу чергу це має бути наша ініціатива. Ми маємо бути максимально активними в двосторонніх перемовинах з іншими країнами, але ж ми бачили, що Кількість тих, хто підписались під резолюціями, які були прийняті там в минулорічному цьому форумі миру в Давосі, то їх, ну, в Швейцарії, да, то їх було 60 замість цих 143, які підтримували неодноразово резолюцію Генеральної асамблеї.
Так.
Тобто, на жаль, ми не добираємо сьогодні тієї критичної кількості країн, які могли б нас підтримати. І тут, відповідно, дійсно, Ангеліна Бербок може зіграти роль, але я б не скидав відповідальності на наших дипломатів.
Отже, Керолайн Левіт, речниця Білого дому, ми вже знаємо, завтра, 23 вересня, ця зустріч відбудеться, але чомусь я згадую переживання, тривогу багатьох аналітиків, так чи інакше експертів, дипломатів і народних депутатів ще перед зустрічю в Овальному кабінеті першою, тому що чомусь зараз знову багатьох таке хвилювання перед завтрашньою зустрічю, знову ж таки, президента Трампа і президента України Володимира Зеленського. У вас такого хвилювання немає?
Ну, ніхто ж сьогодні не візьме на себе відповідальності пророкувати, в який там бік, вибачте, таргани побіжуть в голові у Дональда Фредовича, наскільки, з якої ноги він завтра прокинеться і що там йому, які коврижки там йому пообіцяють через Віткофа, чи навпаки чимось, якимось компроматом будуть йому погрожувати. Згадає він якісь свої чудові стосунки з Володимиром Путіним, оскільки він так вихвалявся, що Путін 20 разів в минулому році згадав, що Путін називав його геніальним, і сам він лестощами таким не нехтував на адресу Путіна, казав, що це був геніальний ход, колись анексія Криму. Ну, зрештою, не дивно по відношенню до людини, яка сама зазіхала на суверенітет тієї ж Канади, чи Гренландії, чи Мексики. Тому я б тримав завтра кулаки на руках і ногах, щоб наша дипломатія спромоглася досягти хоча б, ну, нейтрального результату. Я вже не кажу про позитивний, тому що, на жаль, прецеденти цих зустрічей, вони не завжди на нашу користь.
Все те, що намолов сьогодні, знову ж таки, Путін, я не буду всього цитувати. Ракети середньої дальності, загрози для Росії з космосу від США, якщо вони зреалізуються, відповідно, це повпливає на усі потуги і там прагнення миру з боку Сполучених Штатів Америки. Ну, менше з тим. Якось грає нам на руку. Якось Трамп вже зрозуміє, що навіть коли Путін говорить про ракети середньої дальності, то це порушення також всіх домовленостей, які були раніше.
Ну так, я сподіваюся, що все ж таки ці наративи про те, що Росія в першу чергу є агресором і від неї відходить сьогодні загроза світовій стабільності, що все ж таки ця думка буде домінувати завтра в такому світоглядному просторі Трампа. Але ж я кажу, як, ну, взагалі Черчилль колись сказав, що військовий час заглядати занадто далеко недалекоглядно, тим більше маючи такого актора, який насправді перетворив Сполучені Штати з головного чинника світової стабільності в головний сьогодні фактор світової нестабільності. Ну, важко, важко в цій ситуації. Я не заздрю, да, ні європейським дипломатам, ні українським дипломатам. Тобто вони, як стало відомо навіть після таких довготривалих перемовин, чи телефонних, чи очних зустрічей з Трампом, їм доводиться звертатися за консультаціями і допомогою до психіатрів, да, і психологів. Ну, а навіть не приховує той факт Нетаньягу, що хоча в них така довга історія приязних стосунків, але він перед кожною своєю комунікацією з Трампом він спілкується з досвідченими психіатрами, психологами, які вибудовують для нього модель <clears throat> спілкування, навіть там кажуть, з урахуванням якихось там астрологічних <laughs> умов того дня, коли ці зустрічі чи контакти відбуваються.
Намагаються передбачити його настрій, чи що?
Ну, да.
Якщо ми говоримо про всі заяви, які відбувалися, і, в принципі, про те, що там Путін мене підвів і так далі, от під час цього візиту до Великої Британії, до Лондона та зустрічі з королівською родиною, чи можемо предметно говорити про те, що Трамп знає, як завершити цю війну?
Ну, це ж абсолютно сьогодні вже доконаний факт, що в нього немає ніяких таких інструментів, а головне, що не вбачається мотивації, навіть які інструменти, які є сьогодні в його розпорядженні, їх задіяти. Він свого часу, коли рік тому якраз активно почав використовувати цей наратив, що він за 24 години зупинить цю війну, то він, мабуть, сподівався, що там режим санкцій зможе максимально послабити для Путіна піти там і по інших напрямках, знову ж таки, призупинити військову допомогу і таким чином досягти ось бажаного результату. Але в нього нічого з цього не вийшло, і Хоча він стверджує, що це насправді був найлегший з варіантів, найлегший з тих військових конфліктів, яких <laughs> намагався розв'язати. І сьогодні в його фантазії там з'являються вже якісь багаторічні контакти між <laughs> Камбоджею і Ефіопією, чи там вигадує Албанію з Азербайджаном. Тобто фантазія в нього така бурхлива сьогодні дає йому підстави сподіватися, що він все ж таки цю омріяну Нобелівську премію отримає, але ж всі пам'ятають, що в цьому році видають Нобелівську премію за досягнення, які були в 24-му році, а тоді він навіть не був ще президентом і тільки обіцянками тоді годував всіх. Тобто в нього в цьому році немає жодних шансів отримати, скорше за все, Нобелівську премію, але, можливо, ось таке прагнення отримати за 25-й рік, в наступному 26-му році, можливо, його буде спонукати до більш тих активних пошуків. Але ми ж не знаємо, що головне, що там в цій папочці у Путіна, яку він наповняє там за останні 27 років компроматом. Нагадаю, що він саме компромату на свого часу російських чиновників спромігся піднятися по цій драбині службовій з якогось там третього клерка, помічника п'ятого дворника в адміністрації Єльцина за 2 роки практично обійняв посаду президента.
Тут вже з'явилася якась інформація про нібито передані флешки на Алясці з справою Епштейна і так далі, компроматом. Ну, цікава історія.
Ну, насправді там вже є три мінімум, сьогодні розглядаються три мінімум канали, по яких, можливо, був витік цих записів, які проводилися роками в тих чи інших приміщеннях у Епштейна, що там і водії, і охоронець росіяни були в Епштейні, які до останнього спілкувалися з ним. Крім того, це адвокат із Флориди, якому на зберігання передали цілий архів, який в 16-му році отримав в Росії статус, ну, був шукачем притулку політичного, і він його отримав, і вже за ці роки, за 9 років, я думаю, що достатньо було, щоб вивчити весь цей масив цих архівів, які він вивіз з собою.
Так. І знаєте, ще ловлю себе на думці, пане Дмитре, останнім часом ми якось почали забувати прізвище Грем і Блюменталь. Від Європи 19-й пакет ми побачили. Сьогодні проводив день ще із новиною про те, що є там сенаторів, 6 сенаторів ініціатива, вони звертаються до Сенату, щоб все ж таки з замороженими активами Російської Федерації ледь не 20 мільярдів доларів, які знаходяться в Сполучених Штатах Америки, їх використовувати на користь України. Все прекрасно, все чудово. Де це все?
Ну, бачите, ми спостерігали, як на цьому вечорі пам'яті, не, присвяченому цьому Керку, кого дуже суперечливій постаті, яку застрелили <laughs> 10 вересня, так от поруч з Трампом знов таки сидів Маск. Свого часу багато хто з сенаторів, із конгресменів, вони вбачали якусь перспективу того, що все ж таки Маск не буде заважати Трампу тримати так на гачку весь склад Палати представників, Сенату, але оскільки вони знов ж таки вчора обмінялися своїми там, ну, як навіть розшифровували оці рухи речового апарату, що вони знов ж таки там порозумілися, і тепер знов ж таки вони обидва через свої всі канали можливого тиску на республіканців в американському Сенаті будуть тримати їх на гачку всі, хто не буде брати там під козирьок і не виконувати всі забаганки їхнього сьогодні знов ж таки посиленого цього союзу, то вони ризикують тим, що не отримують відповідну підтримку на наступних виборах і позбавлять їх місця в американському Сенаті і Конгресі. Тому тут я думаю, що вони будь-яка активність з боку цих персонажів, яка не узгоджуватиметься з генеральною лінією Трампа, вона чи там сьогодні об'єднаних зусиль Трампа і Маска, вона приречена на провал.
І от якраз під завісу нашої зустрічі сьогодні я хотів згадати про Джиммі Кіммела, бо це, направду, дуже яскрава історія.
Так.
І це роками шоу, яке відбувалось в ефірі ABC News, ABC телеканалу, та, і направду я дуже багато там вирізок, фрагментів, де в повній мірі дивився випуски цього шоу, і я відверто був здивований, що це йдеться про Сполучені Штати Америки і країну, яка є гарантом, мала б бути гарантом демократії на нашій землі, а тут ось, будь ласка, просто за критику, <laughs> ну, як просто, ну, окей. Можливо, Трамп не розуміє гумор.
Ну, насправді це ж повторення того, що відбувалося в Росії з приходом Путіна. Перше, що зробив Путін, закрив програму «Кукли», інші там сатиричні проекти, які виходили на інших каналах, тобто через цю його увагу до сатиричного проекту, сатиричних проєктів, і канали позбавляли ліцензії. І саме це сьогодні я слухав його останні виступи Трампа, де він каже, що так, він буде впливати на цей FCC, цю комісію федеральну, яка роздає всі частоти для того, щоб позбавляти канали, які дозволяють собі таку, ну, як дошкульну, як він вважає, абсолютно недоречну критику по відношенню до нього, але ж це насправді є дійсно досягненням, ну, американської демократії, що вони поважають цю так звану славетну там другу поправку, яка до Конституції, яка забороняє будь-яке обмеження свободи слова.
Так.
І тепер країна, яка завжди була для нас взірцем поваги до свободи слова і демократії, тепер вдається до самих таких інструментів утиску, які були притаманні путінській Росії.
Головне, аби <clears throat> не перетворились. От в чому справа, Дмитро.
Ну, на жаль, сьогодні так. Ми всі сьогодні знаходимося в такому абсолютно ну, важко було уявити, да, що 5 років тому такі речі, які відбуваються, але, на жаль, це одна з головних була задач гібридної війни – максимально розхитати американське суспільство, внутрішні суперечки, які притаманні, максимально їх поглибити і розширити.
Ще одна тема.
Угу. Так.
Не можу її прогавити за вашої присутності. А чому так не йметься Трампу повернутися в Афганістан? Як ви для себе? Оце ж днями раніше прозвучало, знову ж таки.
Ну, знову ж таки, він чомусь вирішив, що це <laughs> аеродром, який збудований саме американцями, хоча йому нагадали, що просто <laughs> американці зайняли той аеродром, який за часів Радянського Союзу був побудований. Ну, можливо, вони його там модернізували, але він історично не належав Сполученим Штатам. Ну, і ця його заява, вона прозвучала ще з таким підґрунтям, що, бачите, це ж там декілька сотень кілометрів від стратегічних об'єктів китайської ядерної програми, да, тобто натякнув, що вони будуть таким чином контролювати, але я думаю, що сьогоднішній режим Талібану не піде на будь-які поступки, це просто черговий якийсь відволікаючий маневр від Трампа, і він благополучно може забути про всі свої погрози вже за 2-3 дні.
Китаю. Спасибі за розмову. Дуже швидко цих 20 хвилин минуло, як завжди, цікаво. Дмитре, дякую вам. Єдиний висновок, ще який сьогодні для себе зробив, бачачи цю зустріч між Дональдом Трампом і Ілоном Маском на церемонії прощання з паном Кірком, і порівнюючи часи Джозефа Байдена, ну, все пізнається в порівнянні.
Абсолютно, абсолютно.
Я не пам'ятаю, щоб хоч раз Джо Байден був за таким товстим броньованим склом, за яким постійно перебуває зараз Дональд Трамп. Це таке власне спостереження.
Ну, цікаво.
Так.
Ну, так.
Він завжди відкрито виходив на сцену, був перед публікою і так далі. Тут, ну, так і живем, сказав би Дональд Фредович.
Це...
До зустрічі, Дмитре. Дякую за ваш час вечірній.
Дякую, дякую, друже, за запрошення.
І завжди буду радий поспілкуватися. До зустрічі.
Навзаєм, навзаєм. До зустрічі.
Дмитро Чекалкин, дипломат, ведучий, блогер, був з нами цієї миті. Побачимось з вами, друзі. Підписуйтесь, ставте лайки, бережіть себе, реагуйте на сигнали повітряної тривоги і всім нам спокійної ночі. Дай Бог.
Дай Боже. Дякую, дякую, друже.